Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Напередодні росіяни десь відкопали, можливо, в Ростові, а можливо, ще десь, Віктора Януковича. Нагадаю, це колишній президент України, президент-втікач. І він, значить, з'явився перед камерами, значить, далі, що там, навіть РІА Новості, російське державне агентство, оприлюднило це його відео, де він почав говорити, що направду він же ж прагнув приєднатися, приєднати Україну до Євросоюзу, вів Україну до вступу в ЄС, але європейці поводилися надто високомірно. А от завжди Янукович був проти вступу в НАТО, назвавши це прямим шляхом до громадянської війни. Окрема історія – це його тези, але навіть якщо, ну, там, подивитися просто і згадати, що було тоді, навіть у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, ніяких обмежень на вступ до НАТО Янукович не запроваджував. А якраз, власне, Кабмін Януковича під керівництвом Азарова вирішив не підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Через стільки років діставати Януковича для якогось, для якоїсь мети, що ви за цим бачите, як ви це читаєте?
Ну, насправді, дійсно, зараз багато інформації про те, що чому насправді його витягнули. Фактично, дехто навіть і розказує про те, що вони можуть його лобіювати як нібито політичного конкурента майбутнього в Україні, нібито щоб як наставника. Ну, це все абсурд, звичайно, там Янукович – це політичний труп, всі це знають, в тому числі і росіянці це знають. Але в будь-якому випадку є, наприклад, декілька варіантів, чому вони його зараз, як кажуть, витягнули з цих підвалів розкошних. Перше, це, скоріш за все, через те, що в будь-якому випадку, ну, якщо слухати те, що він декламує, то фактично він передає інформацію на Захід, тобто про НАТО. От нам не потрібно НАТО в будь-якому випадку. Ви ж подивіться, що вся ця війна, все, що зараз відбувається в Україні, це все через те, що Україна хоче, хотіла в НАТО. Але в будь-якому випадку, що він як президент ніколи цього не, не, не лобіював і все інше, так, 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 ну, і так далі, тому подібне. Тобто в будь-якому випадку на, на даному етапі ми розуміємо, що Росія намагається різними методами натиснути і на Захід, і на Україну також в цілому для того, щоб вони, щоб ми всі разом відмовилися від долучення до НАТО. І це було одним з пунктів, я маю на увазі, Коли росіяни вимагають від України, один з пунктів є те, що Україна ніколи не має бути в НАТО. От це основоположна на даному етапі якраз е, вимога. І е, друге, звичайно, це на внутрішню аудиторію, тому що в будь-якому випадку в Україні залишається, на жаль, що велика частина е, населення, яка, можливо, тим чи іншим чином і підтримує е, самого е, біглого президента, який е, фактично покинув їх в тому числі, і е, ну, він має якусь певну позицію, скажімо так, має певний вплив на, на цих персонажів і, можливо, навіть і має певну, е, як кажуть, можливість е, на них впливати саме такими тезами. От, і тому, але в основному, мені здається, що це було направлено на, взагалі на міжнародну аудиторію, про те, що е, він легітимний, як то кажуть, що плюс ще раз підтвердити і в себе в країні, на внутрішню аудиторію в себе, що е, це все винні погані бандерівці, які вигадали цю історію з, з НАТО, що їм ніхто нічого не пропонує, але от вони, вони собі накрутили, що їм треба бути в НАТО. От, звичайно, що це все всупереч ідеї Росії, що це робиться не за благо, наприклад, України, а що це просто аби не бути разом з Росією. Оце от логіка там така направлена. От, але взагалом, насправді, це такий дуже примітивний хід, він мало на що спрацює. Не знаю взагалі, на що Росія надіється на це, але, дивіться, треба було використати. От вони мали це в запасі Януковича, от вирішили витягнути для того, щоб, можливо, і це спрацює в якийсь момент.
Добре, давайте тепер про попередні підсумки, які можна вже потроху підбивати за самітом ШОС. Відповідно, там уже були зустрічі кремлівського диктатора Путіна з індійським прем'єр-міністром, з, значить, лідером Китаю Сі Цзіньпінем. І, власне, сам Сі Цзіньпін сказав, що зараз Шанхайська організація співпраці формує новий тип міжнародних відносин, заснований на рівноправній багатополярності і інклюзивній економічній глобалізації. За, за цими фразами уже деякі е, аналітики прочитали, ну, наприклад, е, прагнення Китаю взагалі переформатувати таку агенцію, як Організація Об'єднаних Націй, і взагалі встановлювати світовий новий порядок, де вони, як вони кажуть, гуртують, ну, значну частину, в тому числі населення. Були ж іще і фрази від Сі Цзіньпіня про те, що мають разом, ну, об'єднатися чи якось там подружитися більше. Дракон і слон. Дракон – це Китай, слон – це Індія. І справді це дві найбільші за населенням країни світу. Загалом у них там два і дев'ять мільярди населення. От як ви бачите для нас, для України, основні, основні підсумки того, що пролунало на саміті ШОС напередодні, тому що, тому що там, ну, ті якраз і не тільки росіяни, і китайці, але і прем'єр Індії назвав війну Росії проти України українською кризою. От що ви за цим бачите?
Дійсно, насправді Сі Цзіньпін вирішив змінити світопорядок. Він сказав, що вони будуть створювати нові правила гри, які вже і враховують супротивну позицію, тобто це позиція Китаю і всіх інших її сюзеренів. В тому числі ми маємо розуміти, що про те, що вони будуть намагатися вибудувати якісь відносини на ідеологічному, на, на, на ідеологічних постулатах якихось. Ну, звичайно, ці постулати будуть базуватися виключно на ненависті до західного світу, в першу чергу до Сполучених Штатів Америки. Інших поки що немає, тому що взагалі, загалом, якщо взяти до уваги цю зустріч, дійсно вона була досить таки вагомою, великою, помпезною. Зібрати стільки, таку кількість диктаторів в одному місці і показати, що ми є сильні, що ми потужні, називати цифри про те, що там ми сорок відсотків всіх жителів землі, там тридцять відсотків всієї економіки, що ми настільки круті і ми можемо протистояти свавіллю Сполучених Штатів Америки, розумієте? Тобто ніби зібрались, вибачте, на біженки, і вони хочуть показати, що вони також, що їхня думка також дуже сильно важлива. Можливо, була б важлива, якби ви не починали війни, якби ви не були тиранами і, і вбивцями. Тоді питань не було, можливо, вашу, до ваших думок би прислуховувались. З іншої сторони, то треба дивитися вже факт, на фактаж. До чого прийшли? Які договори були підписані після цього саміту? Ну, фактично ніяких. Ну, враховуючи об'єми цих країн, враховуючи об'єми економіки, наприклад, Індії, Китаю, ну, Росія до уваги вже майже не беру, там і всі інших там маленьких країн, але враховуючи їхні об'єми, це були взагалі дріб'язок. Ну, підписати, як там, Китай виходить і каже, що ми будемо давати там кредити на два мільярди єн, це приблизно скільки там, триста мільйонів доларів. Ну, це, це, це смішно. І потім кредитування ще може бути там на рівні там десяти мільярдів протягом трьох років. Ну, ви кому ви смієтеся з нас, чи що, розумієте, коли е, там економічні втрати е, цих росіянців, там дефіцит бюджету на рівні там ста мільярдів в рік зараз може бути. І їм потрібно явно не, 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 не двісті мільйонів, розумієте? А Росія хотіла б отримати ці кредитні кошти, якісь там, не знаю, там мільярдів двадцять-тридцять отримати для того, щоб підтримувати свою бойову здатність вбивати інших е, на, на цій землі. От. Але цього ніхто не, не, не говорить. Ну так, вони там підписали угоду про те, не угоду, а меморандум. Меморандум підписали, що вони там будуть, е, е, як там, будівництво, будуть здійснювати будівництво сіла Сибірі. Ну, хоча вони написали юридично підкріплений меморандум. Дуже, дуже, дуже цікаво було в, в росіянців на їхніх каналах, вони написали таку фразу. Ну, це абсурд. Розумієте, це оксюморон, юридично підкріплений меморандум. Меморандум – це меморандум, або юридично підкріплений – це вже є договір. Це вже це все ці два різних поняття. Ну, фактично, вони хочуть себе під, знаєте, самі себе втішити, що вони дійсно щось підписали. Ну і плюс там збільшить на два мільярди кубометрів газу в рік, збільшене, Китай збільшить закупівлю газу в них. І це все.
І це все, що ви досягли з цього величезного, цього, з тридцяти відсотків економіки світової, ну, саміту. Ну, це, це, це смішно, насправді, це абсурд. Тобто ви маєте, якщо ви вже хочете об'єднатися, хочете створити справжню вісь зла, ну покажіть, покажіть результати, створіть спільну валюту, створіть спільний банк, створіть кредитні лінії величезно, там, всі разом скиньтеся, як це, наприклад, ЄС відбувається, скиньтеся, там, заповніть його там, на, на рівні п'ятисот мільярдів і допомагайте своїм е, божевільним диктаторам, які там зараз не можуть проводжувати нормальну економіку країни, е, впроваджувати. І фактично це буде реальним результатом. А все інше – це поки що слова. Так, виглядає це красиво. Насправді це велика бульбашка, принаймні по діям. Ми побачимо, звичайно, треба, щоб пройшов певний період часу, дайте хоч там місяць часу, подивимося, чи дійсно будуть якісь е, втілені реальні договори. Е, бо поки що це красива картинка. Я, і більше того, я, ну, я ще раз кажу, я вже назвав декілька цифр, що, що були здійснені під час цього саміту. Але враховуючи ретроспективно їхню історію, хто як себе веде, ну, Індія, наприклад, зразу заблокувала вступ до ШОСу ці, Азербайджану. Розумієте, там ще, ще, ще нічого не почалося, велика дружба, а вони вже починають там блокувати. Так це також в Вірменії там заблокували е, вступ до е, ШОСу. Розумієте? Тобто в них дуже багато е, як цих е, протистоянь, протиріч між собою. Дуже багато.
Внутрішніх протиріч.
Так, чи зможуть вони вирішити ці проблеми? За день, за два, за місяць? Ні, не зможуть. Ну, якщо вони десятиліттями не можуть їх вирішити, за один день вони їх не вирішать. І це добре, ще раз кажу, це добре, тому що якщо такі диктаторські режими почнуть об'єднуватися, це буде велика біда для всього світу. Велика біда. Я розумію, що зараз звучить багато інформації, багато політехнологів говорить, в тому числі американських, що завдяки Трампу е, все це відбувається, все об'єднання, великий диктаторський режим, він підштовхнув Нарендру Моді, підштовхнув до Китаю. Ну, частково, частково, дуже частково. Але фактично, ще раз кажу, треба дивитися на, на, на ті дії, які зараз впроваджує той самий Трамп. Ну, я маю на увазі щодо санкцій на Індію і всі, і все інше. Індія зараз втрачає дуже багато. Я впевнений, економічно через введення цих санкцій на Індію. От, і втрачає набагато більше, ніж отримує від е, співпраці з Росією. Чи готова вона так довго співпрацювати з Росією, е, не отримуючи ніякого профіту? Фактично? Ні, я думаю, що ні. Чи треба їм оце показати свою силу? До речі, Трамп ж написав, що зараз Індія вже запропонувала Трампу е, нульові, нульові мити на товари від себе. Але поки що і Трамп написав, що ні, нам цього не треба, нам цього не треба. Тобто він, знаєте, він образився, як то кажуть. Ну, подивимося, чи дійсно, чим це завершиться, але я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що Індія в будь-якому випадку має піти на зустріч Трампу, тому що в них варіантів не так багато. Я вже наводив величезну кількість прикладів того, що ви можете показувати, які ви круті, які ви сильні, але якщо ви захочете бути економічно потужні, хочете створювати промисловість і ті товари кудись продавати, ви не будете їх продавати собі ем, всередині країни.
Всі. Вам треба будуть якісь ринки. А ці ринки, вони дуже обмежені. Тобто ринки, де є кошти, вони зазвичай знаходяться або в Європейському Союзі, або в Сполучених Штатах Америки. Ну, я є про Китай, але сумніваюся, що Китай буде повністю пускати на свій ринок Індію. Дуже сумніваюся, враховуючи, як Китай відноситься до свого е, лепшого партнера, Російської Федерації, так звану. Це, звичайно, все сарказм. О, то ніяких співпраці великої і допомоги від Китаю точно чекати не потрібно, тому що Китай буде робити тільки те, що потрібно Китаю, те, що вигідно Китаю. І ми це бачимо на величезній кількості прикладів, в тому числі на блокування е, імпорту з Російської Федерації так званої е, металу, е, руди, потім ми бачимо блокування е, цих агропродукції, ми бачимо блокування е, цих, як його, м- боже, з голови, вугілля. І багато-багато чого іншого. А зменшення закупівлі нафти з початку року там впало, здається, чи на чотирнадцять відсотків, якщо не помиляюсь. От. Зараз вони нібито там щось нарощують, тому що прилетіла велика знижка е, на цей, на п'ять доларів. Ніби і для Китаю, і для Індії. І тому вони хочуть ще закупити за цей час, поки там ще не, не прийшло повне блокування економік від, від Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть за цей час закупити побільше е, нафти для того, щоб заробити хоч якісь кошти. Розумієте? От, от, от така логіка зараз. Але це ще раз кажу, це ситуативне партнерство. Це точно не якесь партнерство, яке е, довгострокове або стратегічне, якого треба зараз дуже сильно боятися. Так, треба е, спостерігати за цим, робити все для того, щоб цього не було, щоб не довести до цього, але в будь-якому випадку поки що я не бачу якихось великих загроз.
Добре, ще одна частина, ще одна лінія коментарів про, власне, склад делегацій і рівень присутності на саміті Шанхайської організації співпраці, що тут було понад двадцять лідерів країн, причому, ну, тих країн, ну, більша частина – це ті країни, які не входять до Шанхайської організації співпраці. І окрема історія, як пишуть деякі аналітики, це сигнал, власне, Дональду Трампу, що Сі Цзіньпін має можливість і реально до нього приїжджають навіть одночасно, ну там лідери Азербайджану та Вірменії, лідери тих країн, у яких є між собою непорозуміння. Далі регіональні лідери, як от президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який, до речі, назвав Путіна другом і сказав, що треба розвивати співпрацю, попри, ну, якісь там непорозуміння в, в деяких поточних моментах. І таке інше. Тобто силу для Америки показує зараз Китай, наскільки він здатен на своїх якихось майданчиках, ну, збирати доволі потужні делегації. Як цей сигнал може читатися в американській адміністрації, з вашої точки зору?
Ну, я, в принципі, відповів на це. Так, дійсно, це є проблемою. Це є проблемою. Це ненормально, що, ще раз кажу, така кількість диктаторів з досить потужними економіками збираються. Це, це біда того, що країни, які, скажімо так, не визначилися в своїх, до кінця в своїх пріоритетах і за яку сторону вони будуть боротися в майбутньому, наприклад, такі як той самий Ердоган, Алієв, ну, Пашинян, той ж самий, те, що ви назвали, то величезна кількість отаких персон, вони, в принципі, не мають бути присутніми на отакого роду. Ну, я розумію, що територіальна наближеність до цих країн, вони, в принципі, вона їх і зближує дуже сильно. Плюс, ну, ну, про диктаторів я вам не буду говорити, нагадувати ще раз, про автократичні режими в цих країнах. Ну, на відміну, ну, окей, Вірменію чіпати не будемо, там Пашинян в тому плані не, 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 не такий же автократ. Але якщо взяти до уваги Азербайджан, дійсно, і Туреччину, ну, там є питання певні. От, і, ну, плюс Туреччина є країна НАТО взагалі. Як ви розумієте, ви ж там, як то Путін виступає про те, що е, вони проти НАТО, що вони такі, ну, взагалі ця війна в Україні розпочалася е, всупереч НАТО, антагоністичному пориві. А тут сидить <laughs> представник країни НАТО. Ну, якось трішки воно виглядає трішки кривобоко. Але дивіться, дипломатія не буває чорно-білою. І в цьому випадку ми прекрасно це бачимо. Сьогодні Пашинян разом з цим, з Алієвим зустрічається з Трампом і підписують мирну угоду. І разом піднімають руки і посміхаються. І фотографію вони там, пам'ятаєте, як Трамп розсилав фотографії разом з ними підписані, от, Алієву. А другий день вони зустрічаються з Сі Цзіньпінем. І нічого, нормально, і ніхто ж нічого не каже, розумієте? Тобто тут трішки треба завжди, ну, як скажімо, пригальмувати. Вона, повторюся, що дипломатія, вона не є чорно-білою. От, вони, кожен намагається собі відгризти якусь там пріоритетну частину і економічного пирога, і територіального пирога, і, і суспільного, всього іншого. Тобто вони намагаються інтегруватися в ті чи інші процеси і не бути за бортом. Розумієте, тому що якщо б світ от сто відсотків розділився на е, біполярний, та як зараз, в принципі, він намагається бути, поки що він до цього йде, от, і фактично він там вже майже прийшов до цього. Але ще далеко, маленькі країни ще далеко не всі визначились, хто, хто з ким хоче бути, тому що світ дуже сильно розрізнений, і геополіт, геополітична ця е, масовість, вона показує, що е, ну, кожен співпрацює з кожним. Економіки е, Європейського Союзу і е, Сполучених Штатів Америки занадто великі в світовому масштабі і занадто в них саме дуже, дуже сильно інтегровані економіки інших країн, в тому числі автократичних, щоб вони дуже сильно вистрибували і були там проти чи за когось там. Розумієте, тут завжди треба тримати інколи баланс. От. І фактично ми зараз приходимо до того, що ну, Трамп хоче показати, що ні, ви маєте бути або з нами, або проти нас.
Він робить все для цього.
Ну, тобто треба визначатися, з ким дружимо і проти кого дружимо. Добре, на сьогодні на дев'яту годину вечора запланована промова Дональда Трампа, тому що, ну, от минули вже два тижні, які Дональд Трамп давав Путіну для початку перемовин. Напередодні Ушаков, це радник президента Путіна, знову сказав, що ніяких домовленостей не було. Те, що транслюється в пресі, це я цитую, це не зовсім те, про що там домовлялися. Ось таке навіть. Будемо бачити, будемо стежити за подіями. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був Андрій Городницький, доктор філософії і політичний експерт. Намагалися, ну, підбити певні підсумки того, що відбувалося на саміті Шанхайської організації співпраці у Пекіні. Там були доволі, доволі цікаві заяви, але мало було рішень.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.